Три тижні тривав чемпіонат Борисполя з волейболу. І сьогодні ми нарешті дізнаємося, хто став переможцем. У вівторок, шістнадцятого березня, у спортшколі відбувся заключний день змагань міського чемпіонату з волейболу. Нагадаємо, організатори цього тритижневого заходу – Бориспільський міський центр спорту і фізичного здоров'я населення і дитяча та юнацька спортивна школа.
Ми починали, шість команд було жіночих, тепер в цьому році грає вісім команд. Чоловічих також вісім було, в цьому році було десять команд. В цілому з кожним роком команд збільшується, охочих більше, от, і рівень весь час поліпшується.
У змаганнях за призові місця серед жінок взяли участь чотири команди – молодіжна, студентська, аматорська та збірна аеропорту. Серед чоловіків четверте та третє місце розігрувалось між збірною спортивної школи та командою студентів міста. А за перше місце поборолись команда аеропорту та збірна ветеранів.
У нас эти соревнования регулярно проводятся. Каждый год уже традиционно они здесь у нас. Вот уже все знают, февраль месяц, значит, все готовятся к этим соревнованиям. Вот. Ну, voleibol, вы знаете, Борисполь — это волейбольная, как говорится, держава. Это кадры все наши. Так что есть чем гордиться.
Все це учні Віктора Васильовича Разіна. Він вже сорок п'ять років працює в спортивній школі. Його вихованці сьогодні тут судді.
Були в школі, після школи, і до, сих, до цього часу займаємося.
Школі. Займаємося зараз, Бога, да.
Вже скоро п'ятдесят років до сих пор займаємося.
Займаємося, ми зараз вже не граємо, а судимо, тому що да, ми поумнішали, стали судити.
Да, судимо.
Я думаю, що дуже багато людей в Борисполі, особливо дітей, вдячні.
Вдячні так, да.
Не дітей, вже, мабуть, дідів.
Та вже, ну, діді, да, є вже і діди, конечно.
Він вже діди вже воспитав, да.
У цьому році всі спортивні змагання та заходи присвячені шістдесятиріччю стадіону «Колос». Ювілей спортивного комплексу у серпні. Серед чоловіків переможцем стала команда аеропорту. Друге та третє місця – збірна ветеранів та студентів. Серед жінок перше місце виборола збірна аматорів, друге – волейболістки аеропорту, а третє – молодіжна збірна. Катерина Некреча, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».